Чоловік, якого ви добре знаєте. Представляти мені його вам не потрібно, але громадське намагається знайомити вас з новими обличчями української політики, то в свою чергу я такий жарт, може, сформулюю. Нове старе обличчя в українській політиці Ігор Луценко. Ігоре, в хорошому сенсі цього слова, ви новий політик, формально, хоча фактично ви громадський діяч, який весь час займався питаннями гострими, політичними, був, так би сказати, на авансцені, ну, принаймні столичної політики, якщо не сказати загальнонаціональної, впродовж останніх чотирьох місяців, чотирьох, п'яти, шести місяців. Як змінились ваші відчуття, формально перейшовши з громадського, так би сказати, сектору в сектор політичний, та ще й з батьківщиною в упряжці?
Практично ніяк. Тобто я насправді зрозумів за підсумками сьогоднішнього дня, що і раніше я був е, київським депутатом, але таким без мандата.
Угу.
Е, Принаймні люди зверталися як раніше, так і зараз, приблизно з одними і тими ж посилами. І одними ж тими ж способами, що зараз, що тоді можна було і можна зараз вирішувати ці проблеми. Я просто так поспостерігав це середовище. Ну, воно трошки помінялось. Ну, можливо, люди ще не вросли в свої ролі. Але загалом це той же самий депутатський корпус, що був раніше, за своїм оцим от таким дуже прагматичним бізнес-спрямуванням. Прийшла певна фракція яскравих людей, прийшла фракція людей, котрих знає інтернет, український Фейсбук. Ну, власне, а все інше те ж саме залишилось. І ця більшість, вона до сих пір цим от минулим буде на нас, мабуть, тиснути. І засоби впливу, мабуть, залишаться такі ж самі. Тобто, з нашої сторони. З нашої сторони буде розголос, з нашої сторони ми будемо сподіватися все-таки на киян, котрі підтримують нас з вулиці.
Ну, як можна сподіватися, питають мене люди, які з-поза Києва, на людей, які е, п'ять років тому чи чотири роки тому одностайно обрали, Черні-, майже одностайно, чи з великою перевагою обрали Чернівецького, а тепер надали дві третини голосів, фактично віддали удару, і це список якого викликає, м'яко кажучи, викликав, м'яко кажучи, здивування у спостерігачів.
Для мене це певна електоральна загадка, хоча, в принципі, за великим рахунком, удар завжди мав дуже сильні позиції в Києві.
Да.
Ми пам'ятаємо, що перед виборами дванадцятого року була дуже класна соціологія для удару. Ну, за два тижні там все помінялося, тим не менш, дійсно.
Ви свободу маєте на увазі?
Я маю на увазі, що «Батьківщина» і «Удар» йшли якби нос к носу, але в певний момент «Батьківщина» виграла і саме за рахунок цього моменту отримала одинадцять, здається, депутатів в Києві. Відповідно, зараз удар, мабуть, реванш взяв. Мабуть, Київ трошки стомився від Майдану. Можливо, Київ шукав щось таке серединне.
Від, щоб відступити від цієї революційної, значить, екстремальної ситуації, можливо, от удар для них здався більш таки виваженою, виваженою позицію, враховуючи, що там ще був присутній якось так розмито бренд, бренд Порошенка.
Мгм. Вадим Рабинович в одному з своїх інтерв'ю сказав про те, що в українській владі, і тут я не можу з ним не погодитись, що в українській владі люди сходять з розуму на четвертий місяць. Оскільки не було, ну принаймні в минулій владі це було, оскільки не було громадянського контролю, оскільки непрозорі схеми фінансування політичних проєктів, дуже великі спокусу дерибану бюджетів, Київ тут чемпіон, та, Київ чемпіон, Київ цей чемпіон і так далі.
Угу.
Як ви думаєте з цим, якщо не боротися, то принаймні висвітлювати, працювати, якщо можна так сказати?
Я думаю, що Київ став зараз надзвичайно цікавою і енергійною такою, таким майданчиком для... Ще одним майданчиком для політики, загальнонаціональний майданчик, а тут уже з'явився у нас Демальянс, наприклад. Тут у нас з'явилася більш-менш представлена громадянська позиція, тобто ці всі майданівські сили, і на них цікаво буде всім дивитися, насправді. І це буде теж, я, я гарантую, це буде цікаве видовище. А за рахунок того, що буде цікавість людей, я думаю, що можна буде все-таки киян більше залучати саме через те, що казав, через вулицю. Власне, нічого не помінялося. Все одно треба буде, щоб був мітинг під Київрадою, тоді будуть правильні рішення в Київраді. А різниця в тому, що зараз, наприклад, я та мої колеги зараз можемо легально входити і щось там говорити на Київраді, там не буде тої Гереги е- і так далі.
І виходити. Угу.
Е- але схема така ж сама. Без вулиці ми на сьогодні, ми громадські активісти, там, ми нічого не зробимо.
Угу.
Тому спільна дія з киянами – це єдиний зараз спосіб буде впливати на стару бізнес-команду.
Якою мірою ви розраховуєте на підтримку вулиці, в лапках умовно, і що таке є ця вулиця в організаційному, ідеологічному, людському вимірі кінець кінцем?
Ну, стандартна ситуація – це так звані незаконні забудови, коли там громада якогось мікрорайону все-таки має генерувати там хоча б декілька сот людей, які, в принципі, є на сьогодні достатньою кількістю, достатньо критичною масою для того, щоб вирішити будь-яке київське питання. Так було навіть за Януковича. Але зневіра тоді була значно більша. А головне, щоб зараз не було цієї роз, розслабленості більше
Угу. Розслабленості у кого? У депутатів чи у вулиці?
у вулиці. Да, тому що ми...
Дуже я дивлюсь, даруйте, я бачу, що відбувається на Майдані, де ледь не, не побили мого колегу Богдана Кутєпова. Да, ну це більше ста тисяч переглядів в Ютубі, це просто мат на маті, забирайтесь до своєї Європи, якісь там незрозумілі люди. Тобто моє питання може в наступному може полягати, якою мірою буде бомжуватися, чи якраз навпаки інституціоналізуватися те, що ви назвали вулицею?
Ну, на жаль, дійсно, з, я думаю, що Київ, зокрема, голосуючи за удар, зараз голосував проти цього Майдану.
Угу.
В те, що зараз Майдан перетворився, на вісімдесят відсотків це не наш Майдан. Ми всі там умовні ветерани до двадцятого лютого це визнаємо.
Угу.
І, і, можливо, в чомусь це наша проблема.
Угу.
Але, ну, <clears throat> Є певний шанс, маючи серйозну загрозу, скажімо так, неправильних кадрових рішень, які у нас з новим президентом, мабуть, я так прогнозую, що будуть.
Угу.
Консолідація і ви, виявлення нових ворогів, вони можуть дати нове дихання от саме Майдану в широкому сенсі, тобто не територіально, а в широкому сенсі.
Угу. Угу.
Тобто, коли ми будемо чітко знати, яке коло людей або яка особистість є ворогом, простіше консолідовуватися. Ну, на сьогодні, на мій погляд, є, е, найбільшим ворогом є Рінат Леонідович Ахметов, котрий е, субсидує сепаратистів, е, котрий...
Угу. Це треба довести в суді.
Та дуже просто доводиться. Він субсидує сепаратистів електрикою. Це вони офіційно визнають. Ми їм поставляємо електрику, вони нам не платять грошей, строки пройшли оплати.
А, зрозумів, що ви маєте на увазі, да.
Абсолютно. Те ж саме Укртелеком транслює що? Транслює російську оголтілу пропаганду там. Вони кажуть, ну ми не можемо виключити, от, ну, не виходить у нас виключити цю пропаганду. Тому є е, допомога терористів. Це однозначно допомога терористів. Законна вона, незаконна, тут уже в мене не може бути законної допомоги. Тому от давайте е, рятувати наших рідних, близьких, котрі воюють на Сході, методом поширення антитерористичної операції на Київ. А в нас тут Київ що у нас? Київенерго.
Угу.
У нас тут у нього забудовні проекти, які, до речі, кожен практично є конфліктним і скандальним. І так далі. Тобто, ну, Ахметов веде себе тут як Ахметов, а не як інтелігент.
Так, ну я не про Ахметова, а про Київ. Є ще одна загроза дуже велика, це розчарування, яке завжди е, настає у людей від, і втома від політиків. І один з найбільших таких мотивів, е, вирішальних, можна навіть сказати, це непрестанна брехня політиків людям. Мої колеги з проекту «Слово і діло» підготували графіку, вони відібрали топ десять найбільших обіцянок від мерів, від політиків, які вони, виконання яких люди чекають. Вони, бачите, на плазмі можемо повернути з вами, подивитись. Там, як бачите, і Чернівецький, і Попов, і Азаров, і Голубченко, і Макеєнко, і навіть сам Володимир Бондаренко. А обіцяли що? І трамваї, і дитячі садки, і електроавтобуси, і прибрати мафи, і так далі, і так далі, і, і так далі. Що з цією бідою робити вам, які в абсолютній меншості сьогодні в київській легіслатурі?
Концентруватися на ключових питаннях, мабуть.
Що є ключове питання?
Ну, на мій погляд, екологія і транспорт для столиці.
Угу.
Екологія – це здоров'я, транспорт – це можливість взагалі функціонувати місту.
Угу.
Меншою мірою, ну, мої улюблені там незаконні забудови, ну, це і плюс ще стихійна торгівля.
Угу.
Ці речі, насправді, дуже швидко можна вирішити.
Угу.
Оці дві останні речі. Все інше, ну, це така інфраструктурщина. Да. А є речі, котрі дуже швидко прибираються. Перш за все, це тіньові схеми.
Угу.
Тобто втрачає місто там мільярди і мільярди просто. Завтра будуть е, е, міняти, почнеться процес заміни наглядових рад у комунальних підприємствах. Але, на мій погляд, прозорості в цьому процесі поки що очікувати не можна.
Будемо лише її добиватися. От, ну, і будь-яке наше слово теоретично може там приносити по мільйону гривень в бюджет. Вже.
Ігор Луценко, останнє питання. Налаштований оптимістично, конструктивно, радикально, обережно, песимістично. Як? З яким настроєм ви прийдете в будинок до свого робочого кабінету?
Е, я тут дозволю собі процитувати такого українського класика Анатолія Лупиноса, засновника УНСО: «Життя триває, точиться війна».
Угу. Угу.
Е, в нас є можливість продовжити нашу боротьбу, і це головне.
Дякую вам сердечно за цю розмову. Завжди будемо раді бачити в нашій студії, в цій, зокрема, і звітом киянам про те, що зроблено і що ви плануєте робити, якою мірою вулиця умовна може допомогти вам в реалізації ваших планів, на, спрямованих на благо міста і його мешканців. Дякую.
Дякую.
Ігор Луценко був гостем нашої